Врятувати від вогню, витягнути із завалу, прийти на допомогу людям – все це завдання МНСників. Саме на цих мужніх та сміливих людей ми сподіваємося, потрапляючи в надзвичайні умови. І вони приходять на допомогу вдень і вночі. Адже це їх робота – захищати людей і державу від техногенних катастроф та стихійних лих. 17 вересня Україна традиційно відзначила професійне свято тих, хто завжди приходить на допомогу людям, рятує їх від наслідків надзвичайних ситуацій. Привітати МНСників Нікополя зі святом завітала районна влада. Окрім приємних слів і побажань, деяких працівників нагородили за особистий внесок, наполегливу працю, відвагу і рішучість. Олександр Німцов, інспектор-дізнавач Нікопольського райвідділу МНС, працює в цій сфері вже близько 2 років. На честь свята він отримав нагороду за особистий внесок в роботу. Зазначає, що працює за покликанням і дуже любить допомагати людям. А нагородою йому, як і будь-якому рятувальнику, є врятовані людські життя.
Работаем по призванию, помогать людям очень нравится. Чувствуем определенную радость и гордимся за свою работу. Значит, каждый день мы приходим на работу не зря, делаем что-то нужное и очень важное.
Цей рік для працівників МНС був складним. У серпні по всій Україні була об'явлена висока пожежонебезпечність. Нікополь не став виключенням. Диспетчери МНС фіксували по 10 викликів рятувальників на добу. Та вони впорались, відзначають, що в роботі допомагало й населення.
Все люди отнеслись с пониманием вот к этой ситуации, которая была с пятым классом пожарной опасности. Все люди до приезда пожарного автомобиля, а в район, как правило, это 60-50 километров, это связано и длительность, и расстояние, и время. До приезда люди все как бы относились с пониманием и ликвидировали вот эти все загорания, все сухой растительности, стерни на полях и так далее.
Володимир Фролов відзначив, що свято рятувальника – це не тільки день МНС, це свято тих, хто причетний до ліквідації наслідків катастроф та стихійних лих. І привітав усіх, хто займається цією нелегкою, але почесною працею.
В день праздника хотелось бы поздравить своих коллег и всех тех людей, которые имеют отношение к ликвидации ситуации, к спасению людей. Хотелось бы поздравить с этим праздником, пожелать им всем стабильности прежде всего, высокой зарплаты своим коллегам, здоровья, потому что наша профессия связана с определенным риском, возвращаться каждый вечер домой живым и здоровым, и благополучия.
В цей же день у восьмій школі пройшло змагання серед учнів під назвою «Котигорошко». Команди школярів змагались між собою в різноманітних вміннях, серед іншого і рятувальних – надання першої допомоги, надягання протигазу і захисного костюму.